Бюстгальтер м'яка чашка від польського виробника Ava, модель двадцять один нуль три. Дуже цікава форма. Дивіться, яку глибину дає ця нижня деталь. Вона добре і високо закриває груди, дає круглу форму чашці, збирає груди ближче до центру. Цікаво виглядає також мережево таким з геометричним візерунком. Це дуже модно в двадцять четвертому році. Нееластична мікрофібра, вона легка, тонка, але досить така, тримає груди, тримає форму і дуже зручно. Пояс прикрашений додатково ще елементами мережева. В поясі немає бокової кісточки і за рахунок дуже якісних резиночок пояс добре тримається під грудьми і, і абсолютно комфортно без цієї кісточки. Два ряда гачків. Глибока форма чашки. Є також додатково ще тканина в бокової зоні, тому воно ще працює як коригуючі ефекти, прибирає все зайве в цій зоні, збираючи груди ближче до центру. Глибока кругла форма, дуже цікава мережа. До цього бюстгальтера труси е, сліпи, вони, як і всі Ava, зроблені із шовковистої гладкої мікрофібри, е, з мережева, бавовняна е, е, ластовиця. І вже в поясничній частині тут м'яка еластична мікрофібра, а нижня частина із напівпрозорого мережева.
В інтернет-магазині Білизна крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.